Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Мелітополь, коли звільнення від рашистів. Скажіть, покажіть, коли звільнення Мелітополя від рашистів. Чи звільнять Мелітополь до кінця двадцять третього року? Скажіть. До кінця двадцять третього року ще жертва вийшла. Це ні, це в заручниках ще не звільнять. Зараз будемо перекривати. десять мечів, дуже ситуація складна. І це вже завершення. Є варіанти, перебирають варіанти, як це буде. І так, буде звільнено Мелітополь від ворога. Руйнування, обстріли йдуть на майбутнє. Зараз в підвішеному состоянии. В підвішеному, що цей процес, він, він триває довго. Він триває довго і він буде тривати ще. Чого так роблять? Щоб не було руйнувань. Роблять дуже обережно, щоб місто не, ворог не зруйнував, щоб ворог не зруйнував місто, бо в планах ворога є робить біду. Ось так. Прибираю всі перешкоди, заперечую, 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 це заберу, заперечую, заперечую, заперечую. Шляхи на звільнення відкриті. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити місто Мелітополь якмога швидше, до кінця осені двадцять третього року. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Давайте ще раз спитаємо, чи здійсниться моє бажання, щоб Мелітополь звільнили до кінця осені двадцять третього року. Скажіть, чи буде звільнено, чи здійсниться моє бажання, чи звільнять Мелітополь від рашистів до кінця осені двадцять третього року? Чи здійсниться моє бажання? Кажуть, що місто буде звільнено, але не до кінця осені, що трошки довше. Це буде трошки довше, це вже як на зиму йде.
Дуже складна ситуація, погано, довго, як хвороба тянеться. Але так, свято буде, буде звільнено довше. Чи звільнять до кінця дві тисячі двадцять третього року, до Нового року звільнять? Скажіть, до кінця двадцять третього року звільнять Мелітополь від рашистів, українців? Будуть запеклі бої, все в ваших руках. Це можливо. Жертви. Щоб не було місто зруйновано, щоб не було жертв. Відповідь ні. До кінця двадцять третього року ні. Заперечую. Заперечую. Це вже йде двадцять четвертий рік мені. Це заперечую. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Мелітополь, для всіх його мешканців, щоб не було руйнувань, щоб не було взривів, там жертв, смертей по Верховному суду буде так. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню міста якмога швидше, і щоб це було мирним шляхом. Буде так і так буде. Це буде оточення, що будуть вимарювати цього ворога, їх оточать і будуть чекати, коли не відійдуть, щоб ворог не руйнував місто. І щоб наші не можуть також стріляти по мешканцям, по мирним. Так, скажіть, будь ласка, місто Бердянськ. Бердянськ, коли буде звільнення від рашистів? Що заважає звільнити Бердянськ від рашистів? Скажіть, покажіть. Військові дії, жертви, також загроза обстрілів. Ситуація складна. І так, да, місце, місто буде звільнено, але також не так швидко, як ми собі все уявляємо. Таємниця не можна розказувати. Якісь операції вночі проводяться, якісь рейди по знищенню цього ворога, наближують, змінюють долю, наближують перемогу. Це тихенько відбувається. Так. Кажуть, що тихіше, не треба про це розповідати. Ось так кажуть. Заперечую, прибираю перешкоди. Заперечую, не розповідаю, що і як. Прибираю перешкоди, щоб це було швидко і щоб не було руйнувань. Заперечую, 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 заперечую. Але ворог планує руйнування, знищення.
На жаль, заперечую. Перекриваю, перекриваю вищі сили, прошу захисту для Бердянська, прошу прибрати всі перешкоди на звільнення від ворога, щоб це відбулось без руйнувань, без жертв, якомога швидше. Та буде так, і так буде. Вищі сили, прошу допомоги і захисту. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!